Відро для сміття, що змушує вас подивитися два рази. Коли ви кидаєте старі газети, ви можете ознайомитися з новими заголовками. Лондонська фірма винайшла унікальний пункт утилізації. Бліндажа контейнера мають Ж К-екрани з кожної сторони, які показують останні новини і фінансові дані.
Made out of fiberglass, your surfboard is made from, but underneath it is very toughened material.
Це зроблено з скловолокна, як і ваша дошка для серфінгу. Але ми посилили матеріал.
So there's a toughened glass that is at either end of that, and there's a super strong structure in the center of it, four times stronger than steel, and that's been designed to withstand extreme pressure.
Загартоване скло, яке знаходиться на обох кінцях, має дуже сильну структуру в центрі, що в чотири рази сильніше, ніж сталь. І це було розроблено, щоб витримувати екстремальне навантаження. Проект Rain Bins був розроблений і запропонований до розгляду ще кілька років тому. Проект вирішили затвердити, так як в Лондоні будуть проходити Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року. Крім основної функції збір сміття, сміттєві ящики мають два L C D-дисплеї і можуть навіть запропонувати безкоштовну точку доступу в мережу.
London. And by the time the Olympic Games begin in July, there'll be a hundred of them in place, featuring a mix of content generated by journalists in the newsroom and automatically generated content such as stock market prices.
Вони вже почали з'являтися на вулицях Лондона. І до Олімпійських ігор, які розпочнуться у липні, їх буде сотні по різних місцях. Журналісти у редакції створюють генеральний контент, такий як ціни на фондовому ринку. У редакції обирають історію з топ-новин дня. Приблизно через хвилину після публікації заголовок з'являється на контейнерах.
We get out our corporate news because we assume if you're on the street between six to seven, chances are that might be something that's important for you.
Вранці з шостої до сьомої ми отримуємо наші корпоративні новини. Ми припускаємо, що коли ви на вулиці з шостої до сьомої, ймовірно, що може бути щось, що важливе для вас.
Then we get out general news. By eight o'clock, the markets open, so we start getting the flood of data coming in from the London Stock Exchange.
Ми отримуємо історії загальних новин. З восьмої години відкриті ринки.
By eight thirty-nine, it's more generic, it's more sports news and general news.
Тому ми починаємо отримувати потік даних, що надходить з лондонської фондової біржі.
And by the evening, it's gonna be more art and lifestyle because they finish filling up the markets by then.
Десь у восьмій тридцять, у дев'ятій годині буде вже йти більш об'ємний потік даних та новин.
But so far, not all city work.
Але до сих пір не всі робочі місця помітили контейнерами. Якщо люди навколо тут збираються його використовувати, це чудова ідея.
People around here are gonna use it, it's a great idea. Um, I haven't stopped to look at it, but I've seen people standing in front of it looking at it.
Я не зупинився, щоб поглянути на нього, але я бачив людей, що стоять перед ним, дивлячись на нього.
The U K made bins.
Вартість кожного такого сміттєвого відра становить близько тридцяти тисяч фунтів стерлінгів. А з двадцятиоднорічним контрактом на підтримку ціна зросте до п'ятисот тисяч фунтів за штуку. На даний момент в місті встановлено двадцять п'ять таких сміттєвих баків, а в майбутньому збираються встановити ще сімдесят п'ять штук.